Російський льотчик Кузьмічов, якщо не помиляюся, який пригнав під керівництвом Головного управління розвідки гелікоптер Мі вісім, отримав п'ятсот тисяч доларів, виїхав за кордон, був знайдений мертвим, застреленим в Іспанії. Така помста Еф Ес Бе чи ГРУ, хто цим би не займався. Ну і кажуть так, що якби він був в Україні, то, очевидно, залишився б живим. Це демотивує тих людей, які, можливо, хотіли б щось подібне зробити на Росії, чи той, хто захоче заробити гроші або втекти з армії Росії, ще й отримати кеш, ніяким чином не е, дивитиметеся на цей негативний досвід, на жаль, Кузьмічова.
Ну, давайте розглянемо цю ситуацію з іншого боку. Ця людина пішла а, на певні домовленості з України. Вона отримала за свою, скажімо так, роботу а, гроші, а, можливість виїхати за межі України в одну з європейських країн. Отримала житло, тобто, ну, як кіт в маслі. Грошей достатньо, щоб покласти на депозит в банку і живи собі, скільки тобі влізе, спокійно, насолоджуйся європейським рівнем життя, а не рівнем життя в якомусь там Магадані або Омску. Ну, є з чим порівнювати, я думаю, було з чим порівнювати цій людині. Але йому цього було замало. Він почав спілкуватися з росіянами в Іспанії, з співвітчизниками, як там вони кажуть, а, дівчину свою з Росії запрошував до себе. Ну це що? Це рівень таємності? Ця людина повинна була розуміти, що ці всі контакти, вони одразу фіксуються відповідними спецслужбами. Якщо ти пішов на такі домовленості з українською стороною, зробив, виконав таку роботу, то ти повинен забути про якесь відкрите життя. Тебе не повинно існувати. Кайфуй, але тебе не повинно існувати. Кайфуй до кінця життя. Він цього не зробив. Отже, які питання можуть бути до того, які наслідки це призвело? ГУР МО не повинно було носитися з цією персоналією, як курка з писаною торбою, до кінця його життя. Ні. Йому надали все, що обіцяли, забезпечили все, що обіцяли, а це не означає, що допоки його там не схопить на сімдесятому чи вісімдесятому році життя інсульт, його повинно охороняти підрозділи ГУР МО України. У ГУР МО України є інші задачі, які вони повинні виконувати зараз в зоні бойових дій, і вони їх якісно виконують. Тому це виключно помилка самого цього персонажа.
З іншого боку, в подальшому, якщо хтось буде мати намір відповідно такої співпраці з Україною, він повинен розуміти те, що це не тільки отримати кеш, не тільки отримати житло і виїхати кудись в Європу. Це ще дуже важливо зберігати рівень таємності е, свого існування, де він існує. Навіть е, трохи змінити зовнішність. Ну, я не говорю, що повністю там зробити пластичну операцію, ні, навпаки. Змінити зачіску, е, відпустити вуса.
Ну, в будь-якому разі він мав, та, мав пам'ятати, що таке Росія і що таке Еф Ес Бе, і як вони діють з тими, кого вони хочуть знищити.
Але це не Ну, переважно за кордоном діє саме військова розвідка, це е, ЗС, це ГУ ГШ, ЗС Р Ф, тобто ГРУ.
Нас...